Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх любих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Я вам всім дуже і дуже рада. І дякую, дякую за коментарі, за підписки, за вподобайки, за ті всі добрі побажання, які ви мені пишете та шлете. Сьогоднішнє відео буде присвячено моїм новим придбанням в колекцію, що мені вдалося придбати. Я їх купувала виключно в інтернет-торгових, на інтернет-торгових площадках, не на барахолці. Тому що такі вироби на барахолці, які я сьогодні вам буду показувати, практично не зустрічаєш. І так, вашій увазі я хочу представити ось таку чудову соусницю. Я думаю, що по формі ви вже здогадалися, що це наш знаменитий Коростень, тому що саме він в своїх сервізах, а назва сервізу, вірніше форма сервізу, е, називалася Чехословацька, і, скоріше всього, що цей спецовник соусників і входив в один із сервізів даної форми. Дуже красива, тоненький, бачите, як гарнесенько дзвенить фарфор. Е, дуже красива форма з ручним розписом. Ми бачимо, що ось, бачите, поєднання ось таких чотирьох, якась абстракція чотирьох кольорів. Жовта, чорно-зелена і червона фарба. Малюнок з обох боків однаковий, а також однаковий він і тільки в зменшеному вигляді на кришечці. Багато позолоти, позолота є скрізь і на безпосередньо на ручках даного предмета, на самій кришечці, по краю, край такий зубчатий, бачите, фестончатий край даного вироба. І також, дивіться, який чудовий рельєф по дну. Значить, маємо ось таке клеймо. Це ми бачимо третій сорт, восьма група складності. До речі, таке клеймо ставилося з кінця шістдесятих на Коростенському фарфоровому заводі і до дев'яностих років, майже тридцять років таке клеймо ми можемо бачити на виробах цього знаменитого підприємства. Після після цього клейма, після дев'яностих років вже почалась свистопляска, свистопляска з клеймами. Мабуть, десь вже п'ять клейм Дане підприємство застосовувало на своїх виробах після оцієї, ну, називають її так в народі, що це крюшон, буква К в виді крюшонниці. А дійсно, якщо звернути увагу, то це і нагадує, що оце буква К у цьому милому предметі. Ось таку чудову, чудову соусницю або спецовник я придбала в свою колекцію. До, до речі, я колекціоную, у мене їх вже так зібралось багатенько. Буде з десяток, обов'язково я їм уже покажу всі разом. Перший такий предмет, який мені вдалося придбати. Слідуючий предмет я також колекціоную такі глечики чудові. Бачите, яка красива форма. Це не ручний розпис, це деколька, такий квітковий малюнок з штампом у вигляді позолоти такої квіточку. До речі, малюнок непогано зберігся, як сама деколька, так і е, золотий цей штампик позолоти, подвійна стрічка позолоти йде безпосередньо на самому глеку, рельєфна форма. І незалежно від того, що тут літр рідини вміщає цей глек, ви не уявляєте собі, який тоненький фарфор. От зверніть увагу, я вам показала, ви можете все побачити, навіть уже й клеймо. Бачите? І з клейма ви здогадалися, що це городниця. В народі називають купольна городниця, перший сорт, шоста група складності, шістдесяті-сімдесяті роки Городницького фарфорового заводу. До речі, городниця славилася от такими глечиками, називають ще кувшини, глеки, такими виробами. Ще один виріб, який, який я колекціоную, це старого зразка, городницька форма кувшинчика, глечика з кришкою. А можливо, це молочник. Ну, мож, можливо, це молочник, скоріше всього. Ось, подивіться, у мене їх є уже багатенько. Це стара дореволюційна форма. Малюнок у вигляді деколів жовта роза, жовта троянда із серії німецьких квітів. До речі, у мене також зібралося трішки виробів саме з такою деколькою чудовою. Ви вже бачили в огляді чайник, кавник у мене з таким малюнком. Ще є деякі предмети.
Це рідкість, однак я також їх колекціоную. Це городниця з клеймом. Показую вам, бачите, ось таке клеймо. Городниця п'ятдесяті роки. Ой, переверну. Ось. Зелене клеймо, другий сорт. Це п'ятдесяті роки. Це до реформи на клеймо і восьма група складності. В гарному колекційному стані, збережена позолота непогано. І дуже-дуже тоненький фарфор. Бачите, як гарненько він дзвенить. Я вам зараз покажу, як він чудово світиться. Дивіться, бачите? Тонюсінький, притонюсінький. Видно все. Малюнок, клеймо, все видно. Ось такий чудовний молочник я придбала в свою колекцію. І завершувати я свій огляд буду ось такою річчю. Це уже не п'ятдесяті, а це вісімдесяті роки. І е, цей виріб називається чашка для супу або бульйонниця. Я також цікаві форми колекціоную. У мене їх уже трішки є в колекції, якось я вам зроблю окреме відео. Я взяла із-за чудового малюнку оцю бульйонницю. Це зразу, давайте перейдемо, щоб не тримати інтригу. Це Київ. Другий сорт в свій час коштувала вона один карбованець двадцять п'ять копійок. Бачите, форма е, дуже розповсюджена і з деколькою їх є неймовірна кількість отаких бульйонниць. У мене вже, мабуть, є шість е, різних е, з різними малюнками таких бульйонниць. Дуже красивий малюнок у вигляді вишеньок. Ось такі нагадує мені фрукти із наших українських садів. Непогане збереження позолоти, при тому, при всьому, що цим виробом користувалися. І красива форма. Київські чашки, київські чашки велетні, бульйонниці я також колекціоную. І на сьогодні все. Якщо вам сподобалось, поставте вподобайку, прокоментуйте. І, звичайно, не забувайте підписуватись на мій канал. Миру, щастя та добра та до нових зустрічей на моєму каналі.